Периметр ромба дорівнює вісімдесят сантиметрів, його висота дванадцять. Визначте довжину у сантиметрах меншої діагоналі ромба. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Так, зараз швиденько побудували ромб. Пригадуємо властивості ромба, а саме діагоналі взаємно перпендикулярні, точкою перетину діляться навпіл, і діагоналі є бісектрисами його кутів. І так, ромб побудований, А, Б, С, Д, назвемо його. Опускаємо висоту, нехай буде С К. Сказано периметр ромба вісімдесят. Периметр вісімдесят. Ромб паралелограм, якого всі сторони рівні. Отже, в нас периметр дорівнює чотири а, сторона А. І чотири а дорівнює вісімдесят, отже, щоб знайти сторону, нам треба вісімдесят поділити на чотири, сторона буде дорівнювати двадцяти. Добре, сторона в нас відома двадцять. Висота дванадцять. Висота – це перпендикуляр. Отже, С К Д в нас вийшов прямокутний трикутник. За теоремою Піфагора ми можемо знайти К Д. Знаходимо катет. Отже, від квадрату гіпотенузи С Д в квадраті маємо відняти квадрат відомого катета К С в квадраті. І це все під коренем. Отже, К Д дорівнює двадцять у квадраті відняти дванадцять у квадраті за формулою різниці квадратів. двадцять відняти дванадцять буде вісім, помножити двадцять, додати дванадцять – тридцять два. Щоб не множити тридцять два, ми розкладемо на вісім і чотири. Під коренем дві вісімки, одну виносимо. Корінь чотирьох – це два. вісім на два отримали шістнадцять. Тобто К Д в нас тут шістнадцять. Вся сторона А Д двадцять. Отже, на А К в нас залишається чотири. двадцять відняти шістнадцять буде чотири. Тепер розглянемо трикутничок А К С. Він у нас прямокутний, в ньому відомий катет чотири і інший катет дванадцять. Потрібно знайти гіпотенузу, сторона, яка знаходиться проти прямого кута. А для нашого ромба це і буде меншою діагоналлю. Тому із трикутника А К С знаходимо А С чотири у квадраті плюс дванадцять у квадраті, це в нас це буде під коренем. чотири у квадраті шістнадцять, дванадцять у квадраті сто сорок чотири. Отримали сто шістдесят, корінь ста шістдесяти не добувається, дивимось, по відповідях такої немає. сто шістдесят ми можемо розкласти на множники шістнадцять і десять, сто шістдесят. Добуваємо корінь із добутку, добуваємо окремо з кожного множника. Корінь із шістнадцяти, корінь з десяти. Корінь шістнадцяти – чотири, а корінь з десяти залишається. Відповідь Б.